Друзі, вітаю! Це канал Maksimuza. Філософсько-аналітичне психологічне таро. Просили подивитися ситуацію на Курській атомній. Чи вчинять там провокацію? Давайте подивимося спочатку на таро, це найближчий час, а тоді на картах Ленорман вони показують більш віддалений час, як буде розвиватися ситуація. Отже, зараз, яка там ситуація? Ситуація на Росії стосовно цього, які плани? Так, основна карта, королева жезлів. А це територія сама, це, скажімо так, атомна сама вийшла, вогняна жінка. Що до неї йде? Сімка мечів, ну, це працює, скажімо, атомна працює, я так розумію. В робочому типу стані. Двійка пентаклів. Значить, дивіться, немає цього рішення. Двійка пентаклів – це плани щодо неї. Тобто, поки одностайного такого рішення, 100%, що от зараз ми щось будемо вчиняти, я не бачу. Вони поки зважують всі ризики і всі вигоди, наскільки це їм вигідно, основа ситуації. Зірка, ну, спалах, може бути, може бути. А скажімо так, основа ситуації вирішується майбутнє, там Курської і взагалі. Минуле. Минуле колесниця, дорога, прорив, можливо, причина, як контрнаступ, щоб зупинити контрнаступ, все ж хочу зупинити контрнаступ. Знаєте, нагадують реально Росію, і Путін, і всі єже з ним, дітей, знаєте, яким дали от сірники, вони ними бавилися, бавилися і спалили врешті свою хату. От я бачу, так до того йде. Так, найближче майбутнє Курської. Сім мечів. Ну, це є хитрий план, це поки що не наказ. Це такий дурник, який думає, як урвати звідси якусь вигоду. Так, як сама атомна діє на ситуацію, так не можна сказати. Ну, добре, як стан атомної, добре, як там зараз? Страшно. Карта диявола. Ну, якась така загроза навколо є. Що все-таки вірогідніше вони можуть вчинити чи не вчинити? Королева Пентаклів. Тут така історія, вони ж можуть підірвати, зробити провокацію, обвинуватити Україну. Королева Пентаклів – це Україна. Їм Україна комом в горлі. Поки так трактую, там побачу, можливо, глибше піде якийсь пласт. Надії, сподівання. Десятка кубків – це хороша карта. Це карта великого щастя, це коли минула загроза. Це коли Райдуга після дощу, але це надії, сподівання. Це ми так всі хочемо. До речі, і в Росії так теж хочуть. Російські тарологи теж напружилися. Значить, результат найближчий. Лицар мечів – це якась швидка подія, це конфлікт навколо цього, це розмова на підвищених тонах, але це і дії. Давайте подивимося, чи можуть... 8 кубків, ні, це має відійти ця ситуація. Тому і десятка кубків там. 8 кубків – це щось відходить. Відходить історія ця, да? Відходить, да, відходить. Королева кубків – м'яка енергія йде. М'яка, четвірка жезлів. Майбутнє цієї станції стабільне. Четвірка жезлів – це карта стабільності. Це найближчий час. І подивимося віддалену перспективу. Ну, найближчий час скільки? Ну, я знаю, місяць, найближчі тижні. Віддалену перспективу подивимось. Так, яка тут історія? Змій. Оце, значить, кажуть, що загроза на віддалену перспективу зберігається. Тобто найближчий час ми можемо видихнути. Ну, побачимо, як там далі. Це те, що от яка вона є. Сама атомна така, добре, це ще й сама атомна може бути така, да? Виробляє енергію. Тобто сама атомна – це небезпека, що її оточує. Любов. Любов і голубі, і лебеді. Місяць. От дивіться, що я казала. Ну, давайте, пішли далі. Основа ситуації. Корабль, якісь дороги. У мене теж була дорога. Тобто, я так розумію, хтось саме в дорозі вирішує цю історію. Мости, наводить мости. Карта біла конюшина. Це імунітет. Ну, це зараз те, що відбувається. Все одно це імунітет, це якесь Боже покровительство. Це таке враження, що вирішується не так, як на землі, як там на небі. Я неодноразово кажу, що від дуже багатьох чинників і енергії. Тут може якась остання крапля капнути, і порушиться якась така певна рівновага, і може статися, знаєте, якесь лихо. Але все одно, так як я бачу на тонкому плані, випадковостей не буває. Ладно, наступне, значить, майбутнє. Якорь. Ну, якорь – це стабільність, це перевірки.
Ключ. Буде вирішена історія. На дні колоди карта зірка, це зіркове, ну, це відкривається майбутнє, я вам казала, да, на таро щойно дивилась теж, ніби як майбутнє є, воно відкривається. Ну поки, я не можу сказати, що вже так зовсім розслабитись, спати спокійно, але це теж як цікаво, це серце, любов, а це змій. Да? Хто перемагає? Ну, це вони поруч. Як в саме серце змія може вжалити. Ні, є напруження в картах, я не можу сказати, що їх немає, але от повторюю, що є отой самий баланс. Тобто є зло, є напруження, і все одно от більш-менш стабільно. От кажуть, як зверху над нами спостерігають, тримають цю стабільність. От хай буде так. Хай буде так. Ще нам за Курську атомну переживати. Вони, звісно, дурні, але не настільки ж. Там є перевірки. Перевірки, це інформація. Те, що біля станції випала любов, знаєте, що ще може означати? Це сердечна, близька людина. Ну, це таке враження, що там можуть хтось з близького оточення, такого сердечного, сказати, ви ку-ку. Ну, провокація провокацією, але взагалі-то це територія Росії. Ну, найближчий час я не побачила вибуху. Хоч змія лякає, і диявол лякає. І там диявол, і там. Давайте так. Перевіримо, перевіримо. На колоді щоденне таро відьм. Відьмацьке таро. Давайте глянемо. Конкретно 5 картами, вже без кельтського хреста. Чи буде вибух, аварія? Тому що я так ніби широко дивилася, а не побачила такої катастрофи. Ну, давайте, я люблю вже так, знаєте, ретельно на всіх колодах. Що якщо основний фон на всіх колодах приблизно однаковий, то тоді можна тему наразі закривати. Так, ну покажіть, чи буде там катастрофа. Це на що? Десятка жезлів. Важко, але тримаємо ситуацію. Ну, десятка пентаклів – це карта місцевого населення, їхньої навіть батьківщини, не обов'язково нашої. Це теж карта любов, між іншим. Це як вибір, але тут вона така позитивна, ця карта. Двійка пентаклів, також це баланс, все-таки тримається цей баланс.
Шістка жезлів – це карта переможця, спокою я не побачила. На дні колоди, значить, залишається тривога. Тут 9 жезлів, це як ППО, це як щось збивають, це як щось відстрілюють. Це як нападають, але відстрілюють. Ну, не побачила я трагедії. Я не бачу такої зовсім райдужної ситуації. Вона напружена, вона типу важка по десятці жезлів. Але десятка жезлів все-таки, здається, що хтось там в батьківщині, якийсь розумний, знайдеться у них на батьківщині, на їхній, на Росії. І все-таки ситуація, мені здається, поки має лишатися стабільною. Дякую вам за увагу. Це канал Maksimuza, філософсько-аналітичне, психологічне таро. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ставте вподобайки. Буду вдячна за донати. Я дякую за них. Це може бути 30 гривень, 50 гривень, не треба великих сум. Це просто, знаєте, як віддача енергії, це як привіт від вас. А підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Я відповідаю саме підписникам на їхні запитання. От це було запитання якраз мого підписника про Курську атомну. Дякую вам за увагу, обіймаю вас, люблю вас. Разом до перемоги. До зустрічі!